Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на видалення п'яти тополь. Завдання не складне, але на всякий випадок є провода, визвали вишку і будемо працювати з вишки. Що нам треба видалити? Дивимося. Ось ця така тополя, вона ось там десь вгорі цепляється, якщо ви бачите, провода. Ось друга тополя. Вона трошки похилена, теж трохи має. І ось третя тополя. І також будемо прибирати ось цю криву всередині тополю. І ось така тополя з краю. Крайня тополя взагалі не проблемна, але все разом будемо видаляти ось з такої чудової вишки. Ми їх замовляємо у пожежників. Вишка суперова, класна. О, наша бригада. Подрібнювач є. Наш робочий зіл теж є. Куди ми грузимо щепу. Десь ще стоїть наш доп. Автомобіль Мерседес. Не знаю навіть, куди хлопці поставив. Ну і, звісно ж, наш славнозвісний, скажено, боберний автомобіль. Ну що ж, ось такий розклад. Ми йдемо працювати, а вам гарного перегляду.
Що ж, друзі, ось ми і прибрали сьогодні п'ять тополь. І зараз покажу вам результат нашої роботи. Ось тополя номер один. Вже трошки почала підгнивати. Тополя номер два. Тут навіть видно, що вона гнила. Ось ще три тополі з стовбурами залишилися. Ми їх поки залишаємо стовбурами, потім візьмемо маніпулятора, зріжемо, зразу погрузимо і вивеземо. І ось вийшло приблизно десь ось така машина щепи. Ну що ж, ми будемо зараз добирати і їхати на наступний об'єкт. Тут уже знімати, я так думаю, особо нема що. Хлопці зараз швиденько це доприбирають, доперебивають. А ми поїхали далі. Дякую за перегляд, всім гарного дня і до нових зустрічей.